Друзі, вітаю! 27 квітня, да, слава Україні! І так, Друзі, працюємо з хвостами і які наші мероприятия.
Героям слава.
Це теж ми зараз називаємо хвостами, як і раніше називали сім'ї, з котрих продавались пакети або тряслись бджілки для заселення нуклеусів і тому подібне. Зараз вже технологія помінялася, і ми просто на основних сім'ях відбудовуємо нуклеусні рамки, вони нам їх відбудовують, матка засіває, наносять в них корм і так заселяємо. І теж свого роду називаємо це хвостами. Подошли конкретно для цієї сімейки і вместе з вами подивимося, чому іменно вона. Ця сім'я була розширена в останній день зими, 27 лютого, вощиною, корпусом вощини. Там мені говорили, що я трішки дурний, ну тим паче, ми своє зробили, толк з них взяли, і от зараз будемо дивитися, як виглядає, і забирати звідси плідну матку. Так як в гніздах вони нам вже не потрібні, ми, забираючи зараз плідну матку, обміняємо гніздо старі рамки на нові, ну це вже трошки згодом, через тиждень, зриваючи маточники, будемо, скажімо так, робити ротацію рамок і підставляти маточник для обльота майбутньої молодої матки. Так що, друзі, будемо дивитися, як це виглядає і що залишилося. Ну, забігаючи вперед, скажу, що на сьогоднішній день можна було ще заселити ще практично такий нуклеусний парк, який в нас є, исходя із тої картини, яку ми бачимо. Так. Так, одінемо маску і будемо працювати. Так, бачимо, що у нас ганеманівська решітка, друзі, стоїть між як 145 і кормушкою, щоб матка не залізла в кормушку, так і між 300 і 145. Вона вже перекладена давно тут, і тут вже зараз нема ніякого розплоду. Ну, коли ми будемо підкладати тут маточник, ми будемо робити ротацію цих рамок. Заберемо старі, які будуть старі, чорні, пергу заберемо і залишимо їм ну, рамки добрі і, скажімо так, сушнину із запасів. Так, ну і будемо дивитися. Це підставлялися вощини. А, і також, друзі, дивимося на наявність маточників на даний період. Так як буду відвертий, в цей період у нас іде вже обично роєвий стан. Тут зараз от якраз такі мероприятия мусимо робити противороєві. На цей рік, несмотря на те, що весна прийшла набагато раніше, в декотрих поодиночних сім'ях можна замітити маточник. Місячки є, або маточники, ну, в рідких випадках знаходимо. Не знаю, з чим це зв'язано. Но це все вийшов розплід, тут все яйця. Покажи, Машенька.
Не знаю, чи буде видно, ну розпливчасто.
Ну, ладно. Так. І що робимо? Знаходимо матку, забираємо та й все. Отака от сила сімей після цих всіх маніпуляцій. Також дивимося на сімейки, можливо, у когось кормів поменше та при потребі підгодувати. Ну, сімей небагато, котрі потребують годування, бачимо. Ми їх годували туди, ці сім'ї, коли забирали звідси пакет.
Угу.
А тут пакет ми забирали вже більше, ніж днів. Ну, більше тижня, мабуть. Біля тижня, там, до 10 днів. І бачу, що з кормами у них, ну, все, мабуть, була повномедна, скоріш за все. З кормами нормально. Несмотря на те, що вроді би і погана була погода, і дощ падав, або непонятно, звідки вони носили, так як практично зовсім не літали.
Угу.
Бачимо все, що тогорічні рамки, котрі ми економили вощину, різали тільки такий невеликий кусок. То, що було добудовано, це все трутове. 2 см тут, 2 тут і зверху. Так що цього року ми вже не робили такі помилки і різали вощину на цілу рамку. І в итоге от маємо такий результат. От такий от результат. Бачимо, що вона вся повністю бджолинна.
Угу.
Матка, як завжди, нам не попалася. Так, тут що? Тут починають якраз печатати розплід.
Угу.
Сила сімей гарна цього року. Роєвий стан задовільний, навіть відмінний, можна сказати.
Да.
Тут теж така гарна рамочка медова. Оце теж, мабуть, ми ставили медову. Так, друзі, перекладу сюди. Оце бачимо, що підзалили. Літають по великому рахунку тільки вчора, ну і трішки позавчора.
Угу.
І почав цвести каштан. Ну, я не думаю, що їм дало. Ну, це теж, мабуть, стара. Хоча стільки ми не клали, скільки тут меда. Так, це все в розплоді. Бачимо. Мисочки підготавлюють, але поки без приключень.
Що, Машенька, знайдемо чи ні? А, о!
Угу.
Так, матку знайшов. Машеньки потрібно би набрати бджілку, але вона не набере.
Угу. Може, так поставлю, то так не беру.
Ну давай, а мені дай камеру.
Угу.
Так, Машенька буде набирати. Зараз продемонструємо, як то виглядає. Що вдасться. А хто буде питати, для чого відбираємо матки? Є у нас купці. Ой! Машка улетіла.
Та ти що?
Угу. Тримай. Ой, бляха. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Давай цю рамку подержу. А ну ще на цій рамці, може, подивись.
Друзі, ми нажмемо на паузу.
Будемо шукати.
Да, і будемо шукати.
Угу.
І так, друзі, знайшли ми маточку. Перевернулася.
А ну.
Пузом кверху ходить. Аво. Це минулорічне, але вона помічена, бачимо, що цьогорічним
Зелений.
зеленим кольором. Ну, вона минулорічна, ми людей не дуримо, ми кажемо, що все минулорічне. Чому так? Бо в прошлому році ми розкладали маточники. Матки облітувалися, ніхто їх не шукав, ніхто їх не мітив, надобності в тому не було. Так як задача в тому році була зовсім інакша. Матки облетілися, і цього року, коли ми працювали, для того, щоб нам легше їх було тепер шукати, то, що мали ми під руками, а ми мали тільки зелений маркер, хоча мали потім і червоний, та мітили де як, коротше.
Да.
Ну, факт того, що в більшості випадків був зелений колір, і ми мітили просто-напросто зеленим, та й все. Ну, так що якось так. Все, друзі, от такий стан сімей. По великому рахунку, все так. Можливо, десь є трішки послабше. В якому випадку? Бо сім'ї були на 6 рамках, ми їм потім дали 145-й корпус. І вони так і залишилися внизу на 140, на 6. А тут от така ж картина. Декотрі є, скоріш за все, і посильніше. Ну, наприклад, та як ся. Бо ся нам дала два корпуси бджоли, і потім ми скомплектували в оцей третій, що так він зараз виглядає. Якось так. Так що, друзі, стан гарний, обстановка мені теж подобається. Якось так. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.